У Житомирі інваліди вийшли на акцію протесту на захист своїх прав. Вони занепокоєні тим, що депутати обласної ради хочуть забрати приміщення фонду соціального захисту інвалідів. Всі одноголосно заявляють, що прийшли відстоювати інтереси директора цього фонду.
Интересы Прушковского. И будем отстаивать, и будем в Киев ехать, и к президенту поедем, и к кому угодно поедем.
Как это можно выбросить ули- на улицу человека, который помогает людям? Вот как можно вот так вот поступить? Тем более, что он инвалид.
Меня не знал совсем. Мне сказали: подойдите, он хороший человек. И он мне помог. Это учение, сколько он учился, он давал свои деньги лично, которые он в Афганистане остался без рук, без ног, без, ой, без ничего.
То есть фонд всегда помогает?
Фонд помогает.
Всегда. Все инвалиды это подтвердят.
Лично мне он помог.
Помогает Прушковский.
У приміщенні по вулиці Домбровського фонд соцзахисту знаходиться вже двадцять років. Обласна рада дозволила орендувати їм приміщення зі ставкою одна гривня на рік. Керівник фонду здає в суборенду приватним структурам сімдесят відсотків комунального приміщення площею чотири тисячі квадратних метрів, не сплачуючи ні копійки до бюджету і, крім того, не вкладаючи ні копійки у ремонт приміщення.
Бюджетна комісія обласної ради погодила перше виділення сто п'ятдесят тисяч на підтримку громадських організацій, які займаються соціальним захистом інвалідів, це раз. Далі зміни до програми підтримки об'єктів спільного майна, там більше мільйона гривень на рік, щоб відремонтувати ліфт, дах, який зараз там протікає, просто ну, неможливо. Елементарна вбиральня, вбиральня, тобто якщо ви побачили, зайшли в вбиральню, там просто не те, що люди з обмеженими можливостями, там здорова людина не зможе зробити те, що якби треба.
В обласній раді кажуть, що інвалідів з приміщення ніхто виселяти не збирається. Вони отримали право швидко переукласти договори оренди. Незважаючи на все це, представники фонду соціального захисту інвалідів переконані, це депутатські махінації.
Они только видят доллары, больше ничего не видят. Они не видят людей, они не ездят в инвалидские организации, они не, не, не общаются. К ним попасть на прием – это большая у нас проблема.
Ми стоїмо з вимогою лише одною, щоб відмінили рішення дві тисячі п'ятого року про е, передачу майна від громадського фонду соціального захисту з балансу громадського фонду соціального захисту на баланс комунальному підприємству агенції обласної ради.
Потому что дает возможность хотя бы как-то общаться инвалидам, как-то э, что-то добиваться от государства, потому что, ну, инвалидам намного сложнее, чем даже просто здоровым людям.
На свій захист інваліди навіть запросили адвоката зі столиці.
Люди собрались здесь, чтобы высказать свое «нет», потому что это единственная возможность им собираться и получать ту помощь, которую дает инвалидная организация. Это реабилитационные центры, это материальная помощь, это организация всяких мероприятий. То есть на сегодняшний день, если депутаты областной Житомирской рады не примут решение, не оставят в покое инвалидную организацию, не оставят у них помещение, То за невыполнение решения суда мы будем персонально выдвигать обвинения в адрес каждого депутата, который проголосует, чтобы отобрать помещение инвалидной организации.
Поки в обласній раді проходила сесія, на вулиці близько сотні житомирян, переважно людей похилого віку та інвалідів, тримали плакати з написами «Роботу інвалідам, інвалідам робочі місця, кривдникам мусорні баки, руки геть від інвалідів». Згодом до них вийшли кілька депутатів. Кілька хвилин переговорів, і інваліди розійшлись. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.